Вітаю! Сьогодні у нас з вами дві задачі. Давайте розберемо. Перша задача номер 1.38. На рисунку показаний вертикальний проводник. Ось це. Ми дивимось згори. По проводнику тече струм і є магнітна стрілка ось ця біля цього проводника. Нам потрібно визначити напрям струму в проводнику. Ну, зрозуміло, що якщо він перпендикулярен до рисунку, то це або до нас, або від нас. Зробимо рисунок і покажемо на ньому напрями магнітних стрілок, розташованих в точках А, Б і С. Мені трохи простіше, я зробила Ctrl-C, Ctrl-V, але вам потрібно це буде перерисувати. І так, ми з вами вже розуміємо, що магнітні стрілки, вони розташовані по дотичних до магнітних ліній струму. Тобто, якщо у нас є прямий дріт зі струмом, то навколо нього є магнітна лінія. І це концентричне коло, тобто коло з центром на цьому провіднику. Магнітна стрілка, як ми бачимо, вона розташована по дотичній. Якщо ми скористуємось правилом буравчика, ну або правої руки, що нам більш подобається, то ми можемо напрямити чотири пальці, зігнути, щоб вони були вздовж ось цей, тобто охоплювали проводник і напрямлені були за напрямком цих ліній. А напрямок ми показали, тому що північний полюс стрілки направлений саме сюди. То палець правої руки у нас буде напрямлений, ну, якщо ви це зробили, він буде направлений до нас. Тому ми вже можемо вказати, як направлен струм. Якщо він направлений до нас, то пам'ятаємо, що це у нас показано має бути, сподіваюсь, ви згадали, це буде крапочка. Ой, бачите, воно відразу. Ось. А якщо у нас <clears throat> напрямок лінії ми вже зробили, то, соответственно, ми можемо показати вже напрям і цих стрілочок, які ось тут будуть. Тобто у нас в точці А напрямок, як на рисунок дивлюсь, то вниз, в точці Б до гори північним полюсом, а в точці С праворуч. Ну і далі ми можемо вже дописати, що або ми користувалися правилом буравчика, або ми користувалися правилом правої руки, але обов'язково вказуйте, яким саме правилом ви користуєтесь. І ми знайшли, що струм в проводнику тече до нас. На рисунку ми зараз це крапочки покажемо. Зараз трохи почекайте, і воно з'явиться.
Але я не завжди пам'ятаю, в якому порядку в мене анімації, тому розповідати я розповідаю, але як воно з'являється, так з'являється. І так, алгоритм ви побачили, сподіваюся, що з цією задачею ви впорались, тому можемо переходити до наступної задачі. Рухаємось далі. Наступна задача у нас 1.49. Ну, трохи простіша задача у вас була в самостійній роботі, ну, мабуть, навіть не трохи, а сильно простіше. Але зараз давайте розберемося з цією задачею. У нас є два залізних стрижні, і вони зовсім однакові на вигляд. Нічого більше у нас нема. За умови, один з цих стрижней намагнічений, а інший ні. І нам пропонують щось вигадати для того, щоб відрізнити намагнічений стрижень від ненамагніченого. Нічого більше нам не дали. Тобто тільки ці два стрижня. Як ми можемо з вами в цьому випадку розсуждати? Ну, мабуть, якщо у нас є стрижні, то давайте я їх пронумерую. Це у нас буде стрижні 1 і, наприклад, 2. Ну, будемо щось вигадувати. По-перше, я хочу ще раз нагадати вам, що, мабуть, ви добре це пам'ятаєте, де найсильніше магнітне поле. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що найсильніше магнітне поле на полюсах. А це края ось цих стрижнів. Або ось цей край і цей край, або ось цей і ось цей. Давайте ми припустимо, що у нас саме стрижень 1 намагнічений, а стрижень 2 ні. Якщо ми піднесемо ось цей стрижень 2 до середини стрижня 1, то за нашими припущеннями перший намагнічений, але середина майже не має магнітних властивостей. Трохи-трохи, зовсім непомітне. Тобто, якщо ми ось так піднесемо ненамагнічений стрижень до намагніченого, то ми практично не будемо відчувати взаємодію, не будемо цього спостерігати. Але якщо ми поміняємо стрижні містами, де другий? Ось. І зараз будемо це робити, то це у нас феромагнітні все стрижні, а ось це у нас магніт. І в нього сильне магнітне поле ось тут, на краї. Тому ми побачимо, що стрижні притягуються. А якщо це так, то це означає, що ми можемо зробити вже висновки. Тобто, якщо у нас тут немає взаємодії за нашими умовами, а ось тут ми побачили, що у нас є взаємодія, то ми можемо зробити висновок, що у нас перший стрижень саме намагнічений, а другий стрижень не намагнічений.
Але зараз за умовами нам сказали, що обов'язково один намагнічений, а інший ні. Але можливі варіанти, що обидва рази не буде притягання. Що це означає? Ну, це буде означати, що обидва стрижня не намагнічені. Або якщо ми стискаємося з ситуацією, що у нас обидва рази буде притягання, то це означає, що обидва стрижня будуть намагнічені. І цей метод, який ми з вами використовували, він зручний і часто може використовуватися для розв'язання подібних задач. В будь-якій ситуації це дуже корисний метод. Сподіваюсь, що ви ідею спіймали, рисунок краще зробити, ну, тобто натякаю, що це обов'язково. Ну і підписуємо ситуацію. Якщо ви ще пояснення якісь словами допишете, то взагалі буде дуже класно. Все, на цьому ми можемо трохи відпочити.